Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A. Поговоримо про те, якою буде погода тринадцятого березня у четвер. Справа в тому, що центр антициклону перемістився із Польщі на Великобританію, але саме він, цей антициклон, буде впливати на погоду усієї Європи, включно з Україною. Це означає, що ця область високого атмосферного зумовить в усіх наших областях суху, малохмарну сонячну погоду. Порівняно з сьогоднішнім досить холодним та вітряним днем, погода завтра покращиться і буде нагадувати скоріше квітень, аніж березень. Скрізь, як я вже сказала, буде сонячно, також буде високою температура повітря. Вдень вона становитиме від восьми до п'ятнадцяти градусів тепла, а подекуди навіть і до сімнадцяти градусів тепла. У Києві також буде сухо, малохмарно та сонячно. Ще також хочу сказати, що такий інтенсивний ріст атмосферного тиску може трохи негативно впливати на стан здоров'я людей, які мають проблеми з артеріальним тиском, можливі мігрені, запаморочення і навіть сонливість, адже зараз ще такий період авітамінозу. Ще я не сказала, якою ж буде температура повітря у столиці. Ніч буде досить свіжою, від нуля до трьох градусів тепла, звичайно. А ось вдень температура повітря досягне одинадцяти-тринадцяти, а при інтенсивному прогріванні і п'ятнадцяти градусів тепла. Е, принагідно хочу сказати, що така погода втримається до суботи включно, тобто квітень пануватиме серед березня на всій території України. А ось в неділю погода дуже суттєво погіршиться і також в усій Україні. До нас підійде холодний атмосферний фронт з північного заходу, але давайте спочатку дочекаємося, а поки що бажаю всім спокійного, сонячного четверга і також всіх наступних днів.